Всім привіт! Рада, що ви залишаєтесь зі мною. Сьогодні, як завжди, вирушаємо до мого улюбленого зараз секонд-хенду, це Goodwill, і я сподіваюся, що ми багато чого цікавого знайдемо.
На жаль, останнім часом перегляди моїх відео падають і YouTube не дуже просуває мій контент. Але я продовжую знімати, бо знаю, що в мене є постійні глядачі, які чекають на нові випуски. Дякую вам за підтримку. А почнемо ми із взуття. Я вже вдруге знаходжу взуття цього бренду в секонд-хенді. Це шикарні сандалії від Lasocki. Це польський бренд, заснований у 1990-х роках і відомий якісним шкіряним взуттям за доступними цінами. Також мені сподобався університетський світшот від Adidas, але його оцінили досить високо, тому я вирішила не купувати. А поруч висіла вітровка великого розміру від Sean John. Це американський бренд, відомий своїм стильним одягом середнього цінового сегменту. Брюки в стилі сафарі від Massimo Dutti оцінили в $16. І щоб вас не затримувати, переходжу одразу до примірки. І першим покажу такий яскраво-рожевий жакет від Banana Republic, виготовлений з катону і віскози. Доволі гарний, але б мені хотілося почуватись в ньому трошки вільніше. Це пальто хоч і без бірки, але дуже якісно виконана і містить 50% вовни. Пошукавши, я знайшла таке ж на eBay від Ann Taylor, де його продають за $125. Відчуття двояке. Гарне і якісне, але як для мене, то фасон здається трошки застарілим. Наступна річ явно вінтаж, бо жодних бірок на ній я не знайшла, але ця вітровка цікава тим, що її можна носити на дві сторони. Не сподобалось тільки, що немає ніякої застібки.
Рожева джинсова курка, да, чи то куртка, чи то курка від Izod за $17. Izod – це американський бренд, заснований у 1937 році і відомий своїм спортивним одягом середнього цінового сегменту. Також знайшла сорочку від Ted Baker, але вона виявилась чоловічою і доволі великого розміру, хоча оцінили її всього у $9. Ця блуза одразу привернула мою увагу, хоч з брендом Nation Limited я стикаюсь вперше. Вона виконана з Pima Cotton, це високоякісна бавовна, відома своєю м'якістю і довговічністю. Nation Limited – це американський бренд, що пропонує стильний одяг середнього цінового сегменту. Я дуже полюбляю літні костюми, тому що це ідеальний варіант, коли треба швидко вибігти і не знаю, що одягти. Але саме цей костюм, який складається з шортів і сорочки, мені не дуже сподобався своїм складом, тому що аж 65% поліестера. І ціна костюма $17, що не дуже бюджетна, та і бренд не дуже дорогий. Ця яскрава блуза з шовку, хоча й не всім буде до смаку, але у бренда Hale Bopp всі речі мають такий яскравий стиль. І це американський бренд, відомий своїм богемним стилем і яскравими принтами, ціновою політику середнього і високого цінового сегменту. Жовте базове поло від Brooks Brothers за $9. Це найстаріший американський бренд, заснований у 1818 році і відомий своїм класичним одягом високої якості. Нові поло з довгим рукавом коштують приблизно $70-100. Новенька блакитна сорочка з купри від Alohas. Це іспанський бренд і відомий він своїм стильним одягом і взуттям середнього цінового сегмента. На жаль, відео окремо з примірки не зберіглось, але буде разом з жилетом. Скажу одразу, що ці дві позиції я придбала. Але я б цей жилет все ж таки носила як окремий топ. І він від бренду Halston, це американський бренд, і відомий він своїм мінімалістичним і елегантним стилем, ціновою політикою середнього та високого сегменту.
Просто шикарні червоні брюки з вовни. На жаль, бренду такого не знаю, можливо, це вінтаж. І ось тепер спробуйте вгадати, що мене в них не влаштувало. Зараз дуже популярні тваринні принти, тому вирішила приміряти джинси від Banana Republic. Хоч вони і скіні, але з високою талією і, в принципі, такі можна непогано стилізувати. Джинсова довга спідниця від Gap. Оцінили у $13. Я б залюбки її купила, але розмір явно не мій, занадто малий. Ці сірі джинси мого розміру, і я взяла їх на примірку виключно через бренд. 100 – це данський бренд. Да, до речі, данський, а не датський. І це я дізналась буквально нещодавно. Так от, відомий він своїм сучасним дизайном і якісними матеріалами, з ціновою політикою середнього сегменту. Гарний варіант, але знов проблема у довжині. А ось наступні джинси Levi's 501 я придбала. Мій розмір, гарна довжина і колір. Що скажете? Знаєте, як то буває, тільки починаєш записувати відео і хтось та буде робити ремонт. Тож, якщо будуть зайві звуки, вибачайте. Ця спідниця з квітковим принтом від Jones New York. З шовку всього за $7. Гарний літній варіант. Наступним приміряю смугастий сарафан від Free People, але якось не вразив. Ще було таке гірчичне худі від Timberland, воно чоловіче, але я вважаю, що такі речі можуть легко бути і унісекс. А ми плавно переміщаємось в інший день у Value Village. З сумок мені сподобалась коричнева від Lanchas. Оцінили її у $19, але були трошки потерті кути. І це невелика французька марка шкіряних виробів, відома своїми якісними і оригінальними дизайнами сумок.
Цікава червона сумка зі шкіри виявилась від Zara. Теж оцінила її у 19 доларів і їй би не завадило підфарбувати кути. Але фарби такого кольору в мене немає, тож вирішила залишити. І з взуття я, звісно, звернула увагу на мартінси. Зазвичай вони дуже заношені, але ці у гарному стані і оцінила їх у 40 доларів. Тільки погляньте на цю красу. Черевики від Massimo Dutti. Оцінила їх у 34 долари. Ну, вони шикарні та в ідеальному стані. Як думаєте, варті вони були таких грошей? Ви придбали чи залишили? Челсі з тваринним принтом, шкіряні від Clarks. Оцінили їх теж недешево у 30 доларів. Чорні шкіряні туфлі від Franco Sarto за 25 доларів. Це італійський бренд і відомий він своїм стильним і комфортним взуттям середнього цінового сегменту. Спортивні білі балетки від Aetrex теж оцінили у 25 доларів. І це американський бренд, що спеціалізується на ортопедичному та комфортному взутті. Може, я вже і набридла показом взуття, але не могла пройти повз цю яскраво жовту пару лоферів від Bonbonit. Це латиноамериканський бренд і відомий він своїм яскравим і стильним взуттям середнього цінового сегменту. Переходимо безпосередньо до одягу. Ці джинси від Citizens of Humanity оцінили у 11 доларів. Це американський бренд і відомий він своїм преміальним денімом. Цінами на нові джинси десь від 150 доларів. Наступні світлі джинси від Cavalli Class. І я була приємно здивована, що оцінили їх у 10 доларів всього. Це молодша лінійка італійського бренду Роберто Cavalli.
Могло б здатись, що це звичайнісінькі Levi's 501, але внизу резинка. Цікаво, чи така модель дійсно була, чи це чиясь фантазія, бо виглядала доволі незвично. Червона приталена сорочка від Hugo Boss. І ціна вже відчутно вища – $20. А от лонслив, ймовірно чоловічий, від того ж Hugo Boss оцінили всього у $7. Ідеальний базовий варіант. А далі я вам покажу примірку того, що я назбирала у кошик. І першим приміряю чудовий рожевий льняний жакет від Apriori. І, як ми знаємо, бренд Apriori був частиною модного дому Escada. Жакет, звісно, був чарівний, але бракувало декількох гудзиків. Ця сорочка з котоною віскозою від бренду Basler. Ще один якісний німецький бренд. Їхній стиль – це класика та елегантність. Речі часто шиють з натуральних тканин. Цінова політика від 100 до 300 доларів за одну річ. Цю ж оцінили тут у 10 доларів, але на мені не сподобалась довжина рукавів. Льняний костюм від Bianca Nygaard за 20 доларів. Виглядав чудово, але на мені, як завжди, були короткі штани. А цей шовковий халат від Patricia Fieldwalker. Це канадський люксовий бренд, який спеціалізується на білизні та одягу для дому з найкращого шовку. Їх речі коштують від 200 доларів. Цей же халат був оцінений всього у 10 доларів. Це справжній скарб. Біла базова льняна сорочка від Tommy Bahama за 9 доларів. Tommy Bahama відомий relaxed курортним стилем і високою якістю тканин.
Жакет з льону і віскози від Abercrombie & Fitch у розмірі М за 14 доларів. Ідеальний варіант для літніх вечорів. Лаконічний і стильний. Наступний шовковий жакет із анімалістичним принтом від Mondi. Ще один німецький бренд, орієнтований на якість і сучасну класику. Оцінили у 10 доларів, але мені не зайшов, хоча тканина і крій були достойні. Поло з льону від Banana Republic. Хоч і розмір XL, але фасон вільний, виглядає комфортно. Білі джинси від Ted Baker за 15 доларів. Не приміряла, бо знайшла деякі плямки та пошкодження. Ага, і кросівки від Dior за 30 доларів можна знайти у секонд-хенді. Звісно, у мене були сумніви щодо аутентичності. Якщо є знавці, напишіть у коментарях, як розпізнати фейк. А ще мене здивувала ціна на цей парфум Brito Woman. Нічого про нього не знала до цього і прийшлось загуглити. Виявилося, що це ліцензований продукт у колаборації з художником Ромео Бріто. Флакони виглядають як арт-об'єкти. Ну, не знаю, я б не сказала, але ціна на новий флакон від 50 доларів до 90. І прочитавши коментарі, багато хто писав, що цей парфум схожий на Angel від Mugler. І для фанатів Coach маленький синій рюкзачок у чудовому стані за 50 доларів. Дуже стильний і практичний. І наостанок вишенька на торті. Окуляри від Bvlgari за 300 доларів. Окуляри від Bvlgari – це поєднання розкоші, італійського дизайну та високоякісних матеріалів. На цьому випуск добігає кінця. Дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарях, що вам сподобалось найбільше. Ставте лайки і підписуйтесь. А я кажу вам до зустрічі у новому відео.